Неспокійна ніч. Російські дрони атакували Україну. БПЛА влучив в будинок у Чернігові. Падіння їх уламків фіксують на Київщині. Від обстрілів на Харківщині та Херсонщині є загиблі. Більш детально про наслідки російського терору за останню добу дивіться зараз на каналі "Сейчас". Я Ангеліна Швець. Розпочнімо. Повітряна тривога у Києві тривала близько 2 годин. За даними військової адміністрації, прямували ворожі безпілотники, один із яких був помічений на Троєщині. Якщо у столиці обійшлося без наслідків, то в області уламки дронів спричинили загорання на території виробничого підприємства у Фастівському районі. Пожежа ліквідована. Ворог атакував Чернігів. Ворожий безпілотник влучив у п'ятиповерхівку. Частково зруйновані два поверхи, пошкоджені три автівки. Також зафіксовано удар по приватному сектору. На щастя, обійшлося без постраждалих. На місці вибуху виникла пожежа, рятувальні служби оперативно розпочали роботу. Відомо, що на місце вирушила команда рятувальників. Глава ОВА розповів, що почався розбір зруйнованої конструкції. Працювали піротехніки ДСНС, розгорнуто пункти незламності. Нацполіція поділилася в соцмережах кадрами з бодікамер патрульних, які вирушили на місце влучання і потрапили під повторний обстріл. Подивіться.
Всі цілі. Пікірує знову.
Станом на ранок ДСНСники продовжили розбирати завали, а сапери перевіряти територію на наявність вибухонебезпечних предметів. Усього за добу ворог здійснив 14 обстрілів Чернігівщини. Армія РФ атакувала Новгород-Сіверську, Чернігівський та Корюківський райони. Росіяни застосували FPV-дрони, стріляли з артилерії та мінометів. Під ударом 10 населених пунктів у чотирьох територіальних громадах. На Черкащині обійшлося без влучань чи падіння уламків на помешкання громадян. Все завдяки відмінній роботі оборонців неба в даному регіоні. Тут українська ППО знищила 8 російських БПЛА. Це інформація від очільника області Ігоря Табурця. Тепер щодо Сходу. Росіяни атакували ударними БПЛА ввечері місто Ізюм, що на Харківщині. Зафіксовано три влучання у приватному житловому секторі. Внаслідок обстрілу горіли житлові будинки на площах 80 квадратних метрів та 200 квадратних метрів. Також суха трава площею 1 гектар. Постраждали троє людей, з них двоє підлітків. 67-річна жінка отримала уламкові поранення з відкритим переломом, була госпіталізована. На жаль, від отриманих травм померла. Пожежі оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. У місті Балаклія внаслідок обстрілу горів вантажний автомобіль, пошкоджено дах та стіни складської будівлі. Там же і падали уламки БПЛА, попередньо це Герань-2. Пошкоджено нежитлову будівлю. Від кількох обстрілів села Борова та міста Куп'янськ горіло кілька будинків та суха трава. У Івашках та Градківці внаслідок обстрілу пошкоджено кілька приватних обійсть, а в населеному пункті Вільча від дій агресорів постраждав чоловік та пошкоджено легковий автомобіль.
Неспокійно на Сумщині. Там сталося 15 обстрілів Сумської, Юнаківської, Миропільської та Білопільської громад. Найбільше постраждала Миропільська, по якій нападники били з РСЗВ та здійснили 11 обстрілів кабами. Є постраждалі на Донеччині. У Богатирі через російську атаку в Великоновосілківській громаді поранено троє людей. У Покровську пошкоджено дві багатоповерхівки, у Родинському поранено людину, уражено будинок і гараж. У Білицькому Добропільської громади поранено людину. У Гродівській громаді руйнувань зазнала цивільна інфраструктура в кількох селах. Аналогічна ситуація у Краматорському районі. Постраждали помешкання людей і в Сіверську. На Херсонщині росіянами атаковані 34 населені пункти. Росармія била по критичній та соціальній інфраструктурі, в житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, нападники пошкодили дві багатоповерхівки та 9 приватних будинків. Також окупанти понівечили гараж та приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, ще 11 дістали поранення, з них одна дитина. Згодом в ОВА додали, що ввечері армія РФ повторила свої діяння. Противник атакував Новоолександрівку з авіації. Внаслідок прильоту кабу поранена літня жінка. Її з травмами та контузією госпіталізували. Продовжує страждати Куцурубська громада. Тут країна-терористка атакує FPV-дронами та артилерією. Внаслідок одного з обстрілів пошкоджено легковий автомобіль, постраждалих немає. Отже, згідно даних повітряних сил, нашій ППО вдалося збити 47 ворожих БПЛА з 90. Інші 33 дрони були локаційно втрачені або ж подавлені ребами. Обов'язково ставте вподобайку цьому випуску, аби про російський терор над Україною не було забуто. Також тисніть на кнопку підписки на канал "Сейчас". Рій дронів нахлинув цієї ночі на Україну. Росіяни не перестають тероризувати мирні міста своєю зброєю. Активно працювали повітряні сили. Падіння уламків зафіксовано на Київщині, в Одещині, на Дніпропетровщині, Сумщині та на Запоріжжі. Частково зникало світло, а у Кривому Розі стався приліт балістики. Чи є постраждалі? Давайте дізнаємося у цьому випуску. Я Ангеліна Швець, вітаю вас. Ви на каналі "Сейчас". І розпочнемо ми з Київщини. Російські нічні атаки по регіону продовжуються. Активно працювала ППО по безпілотникам. На підступах до Києва було зафіксовано 21 ворожий БПЛА, 13 знищено засобами ППО, решта локаційно втрачені або покинули повітряний простір. Влучань та постраждалих немає. Але без інцидентів не обійшлося в Білоцерківському районі. Там внаслідок падіння уламків пошкоджено 7 приватних будинків, в будівлях вибиті вікна. Троє жінок і чоловік зазнали гострої реакції на стрес внаслідок влучання двох БПЛА у дах навчального закладу у Богодухові цієї ночі. Про це повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. За його даними, загорівся дах на площі 500 квадратних метрів.
Також пошкоджено 18 будинків та 5 шкільних автобусів. О 3:20 Богодухів повторно атакувала БПЛА. Герань-2 влучив у нежитловий будинок. Вчора у Куп'янську внаслідок обстрілу з РСЗВ було пошкоджено приватний будинок. У селі Івашки Золочівської громади ввечері окупанти пошкодили 5 будинків, господарчі споруди та енергомережі. Від падіння ворожого залізяча Харківщину окутали пожежі, а саме в Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському районах. Без постраждалих не обійшлося на Донеччині. Згідно даних прокуратури, внаслідок обстрілів міста Костянтинівка та села Довга Балка поранень зазнало троє людей. Попередньо нападники скинули на населені пункти ФАП. Очільник ОВА Вадим Філашкін додав, що загалом на Донеччині шестеро людей дістали поранення. Постраждалих виявили також у Мирнограді та Сіверську. В одному з населених пунктів Запорізької області внаслідок атаки РФ пошкоджено об'єкт інфраструктури. Про таке пише в телеграмі Іван Федоров. Очільник регіону зазначив, що загалом росіяни завдали 310 ударів. Зокрема, 101 раз з артилерії обстріляла територію П'ятихаток, Кам'янського, Щербаків, Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоданилівки, Новодарівки та Чарівного. Тільки що ви побачили момент прильоту ракети «Іскандер» по Кривому Розі. Інцидент стався в центрі в спальному районі. Попередньо перше влучання в ресторан «Караоке», що знаходиться в щільній багатоповерховій забудові, а друге – в об'єкт цивільної інфраструктури. Глава ОВА уточнив, що постраждали 14 людей, серед них дві дитини. Далі його слова. Через ракетну атаку у місті зруйнована одноповерхова будівля розважального закладу. Пошкоджені інфраструктура, понад півтора десятки багатоквартирних та 10 приватних будинків, два навчальні та спортивних заклади. Побиті магазини, аптека, салон краси, кав'ярня, авто, розповів Сергій Лисак. Росіяни атакували залізницю Дніпропетровської області та Запоріжжя. Як повідомляє Укрзалізниця, зранку на знеструмлені ділянки вже виведено перші резервні тепловози. Затримки поїздів мінімальні. Також були можливі зміни у русі приміських поїздів. О 10 ранку залізничники відновили напругу. Одеська область знову під ударом. Згідно з інформацією, під час терористичної атаки виникла пожежа, пошкоджено низку об'єктів інфраструктури. Зокрема, було пошкоджено житловий будинок, магазин та кілька автомобілів. Також у результаті інциденту одна особа отримала травми і була госпіталізована. На місце події прибули рятувальні підрозділи. Тут безпілотниками була атакована енергетична інфраструктура Одеської області, повністю знеструмлене місто Чорноморськ. Станом на ранок електрика у домівках вже з'явилася. Сьогодні удар повторився в Одесі. Частково зруйновано приватний житловий будинок та пошкоджено легковий автомобіль. У передмісті Одесі в будівлі приватного підприємства є пошкодження даху, вікон та дверей.
Продовжуємо крокувати півднем. Керівник Херсонщини Прокудін повідомляє, внаслідок обстрілів минулої доби загинули дві людини, 18 поранені. Армія РФ била по критичній та соціальній інфраструктурі в житлових кварталах 42 населених пунктів області. Пошкоджені 7 багатоповерхівок, 27 приватних будинків, газопроводи та автомобілі. На Миколаївщині вороги продовжують тероризувати Куцурубську громаду FPV-дронами та артилерією. Внаслідок однієї з атак у селі Куцуруб пошкоджено складське приміщення, постраждалих немає. Приліт артилерії стався також в Очаківській громаді, але тут, на щастя, без наслідків. А тепер про північ. У Чернігові зафіксовано влучання в багатоповерхову будівлю, є загорання одного автомобіля. Таку інформацію ми отримали від глави Чернігівської МВА Дмитра Брижинського. Він не уточнив, чим вдарив ворог, але ймовірно, що мова йде про атаку дроном. Інформація щодо постраждалих уточнюється. У Сумах внаслідок атаки РФ дронами у деяких жителів зникало світло. Наразі в посиленому режимі відбуваються відновлювальні роботи. Ось що додав виконуючий обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар. Послухайте.
Разом з головою ОСББ знаходимося неподалік від прильоту. В багатоквартирному будинку, а також в гуртожитку пошкоджено декілька вікон. Завтра зранку будуть працювати працівники департаменту ЖКХ і нададуть повну інформацію. І, на жаль, відсутнє світло, тому що не можемо подивитися, скільки вікон пошкоджено. Всім тихої ночі.
На цей раз українська ППО справилася із 130 дронами, ще 38 локаційно втрачені. В Україні практично закінчилися ракети до систем ППО СЕМП-Т. Про таке повідомляє італійське видання «Корр'єре делла Сера». Журналісти пишуть, що наша країна звернулася до урядів Італії та Франції з проханням терміново надати щонайменше 50 ракет «Астер-30» для зенітних батарей СЕМП-Т.